Уся Воловеччина гуділа від коломийок та балад у виконанні закарпатських красунь-вокалісток. На шостий фестиваль «Дзвінкі перлини Верховини» до Волівця з'їхалися закарпатські колективи та солісти, які всією душею люблять народні пісні. Вони довели, що українці усе ж найспівочіша нація.
Та піду я піду, куди б не ходила, та найду я найду, та найду я найду, кого я любила, бо кого любила, того ся лишила, кого не любила, кого не любила, тому ся судила.
Усі виконавиці коломийок були вдягнені у вишиванки, а створити таке вбрання нелегко. Анастасія Дмитрівна з міста Коломия все життя займається цією справою. Вишивати її навчила мама. Тепер пані Анастасія сама створює чоловічі та жіночі сорочки. На один такий виріб у неї іде до 1,5 місяця.
Оця чоловіча сорочка вишита низинним по полотну домотканному. У нас у Коломиї це полотно виробляється, воно 100% натуральне, дуже гарне. І низинним способом вишивається, це не хрестик. Бачите, усе низом, воно, яка робота гарна.
Як вважають організатори фесту, такі події дуже важливі для краю, адже допомагають зберегти традиції і принаджують до області туристів.
Дуже приємно, що з кожним роком географія росте нашого фестивалю. Приїжджають не тільки з нашої області і нашої держави, приїжджають і за меж нашої держави. І радує те, що учасниками, як ви бачите, є не тільки старше покоління, ветерани пісні і нашого краю, але і молодь.
Мы сами из Харькова, и когда первый раз приехали, немножко были насторожены. Теперь каждый год, и летом, и зимой мы влюблены, мы здесь заряжаемся, отдыхаем.
Окрім коломийок, гості фестивалю могли вдосталь поласувати традиційними місцевими наїдками та винами, а також збагатити гардероб народним убранням.